Повномасштабної агресії. І зрозуміло, що ну, там, наша держава повинна максимально сприяти в тому, щоб люди, які проявляють бажання допомагати, мали таку можливість. В той же час ну, існують там паралельні загрози, які виникають з діяльністю людей, які прикриваються волонтерською діяльністю. Тому є бажання і прохання вносити в наші, ну, такі законопроекти якісь механізми, які убезпечують нашу державу від діяльності різного штибу шахраїв там і все інше. Тому що, на жаль, як завжди, ну, там, з кожним якимось позитивом є бажаючі, які використовуються там для легалізації іноземців, які там незаконно перебувають або перебувають не з метою здійснення волонтерської діяльності. Це раз. Ну, це така сама, напевно, поширена мета, коли люди з країн, там, особливо міграційного ризику, під виглядом волонтерської діяльності заїжджають на територію України, а фактично здійснюють там, ну, скажімо так, не зовсім законну діяльність.
Віза типу Д вирішує, чи людина може взагалі їхати і надалі мати всі підстави для оформлення цієї посвідки. Погоджуюсь, її треба відмінювати ну, терміново. Я розумію, що це складно, бо візова процедура, вона створена на принципі дзеркальності. Тобто, якщо, наприклад, для Канади, так, для отримання візи Канади треба там $2000 плюс платити, то навпаки канадець має так само суму платити за отримання візи типу Д в Україні. Погоджуюсь. Тут є трішечки, ну, специфіка вкладається в чому? Що українці зараз, перебуваючи на території країн Євросоюзу, мають право на отримання тимчасового захисту. Було би корисно, якби можна було встановити такий же самий механізм для іноземних волонтерів на базі дзеркальності. Я знаю специфічно і певно, що потребує багато зусиль та ресурсів. Все рівно я бачу, що це може бути, ну, дуже результативним і, ну, привести, скажімо, до довгострокового успіху та розвитку співпраці між, ну, волонтерами зі всього світу і тим паче з Євросоюзу.
Щодо організації, я погоджуюсь, що процес отримання посвідки на проживання, він не є таким складним, як, наприклад, отримання візу Т. Повністю погоджуюсь, але все рівно, знову ж, ми маємо тут проблему мовного бар'єру, ми маємо бар'єру, ну, ми маємо проблему з організаціями, ви маєте рахувати динаміку, тому що організація чи директор, наприклад, займається діяльністю в Донецькій області, він не матиме завжди змогу поїхати, ну, у найближчий там пункт, я не знаю, який це зараз для Донецької області, це, мабуть, до Дніпра чи до Харкова. Там немає різниці, тут мова <clears throat> йде про принцип. Тобто динаміка. Не завжди ця місцева організація, зареєстрована в Україні, має можливість супроводжувати свого волонтера. Знову ж, організації, вони під впливом фінансування. Тобто, як і моя організація, ми маємо зараз дуже, ну, ми майже на нулі. У нас ніяких фінансових засобів немає. І до чого я веду? Тобто закінчується діяльність в одній організації, починається вона в іншій. В мене так само було. Я через, скажімо так, моє знання мови, в мене було дуже динамічне застосування від влаштувань відносин між гуманітарними організаціями українськими та європейськими до перекладів на тренувань бійців та медеваку. Я робив абсолютно все, можна казати. І я до чого веду, що організації різні, динаміка велика, і щоб привести такий найтрагічніший випадок, це загибель моєї подруги Ема Ігуаль, яка була директором організації Road to Relief, яка трагічно загинула під обстрілом Росії, і президент Зеленський оголосив так само, їй був державний траур у Іспанії і так далі. Я до чого веду, що знову ж не кожна організація володіє можливості там піти вирішити деякі питання. Було би корисно, якби щось більше централізовано було, і це не залежало від однієї організації, які, скажімо так, якщо розширити, да, обзор цього всього, наприклад, ця же організація, яка, по вашій думці, має допомагати в отриманні посвідки на проживання, вона, можливо, навіть не в стані запросити свого ж волонтеру <clears throat> на візу типу Д, адже вона не зареєстрована в реєстрі, ну, там, в переліку Мінсоцполітики, адже не виконує там, я не знаю, чесно кажучи, які саме вимоги, але ви маєте так само врахувати, що ці організації, вони створені динамічно на відповідь, ну, у відповіді на російське вторгнення в Україну. Ну, тобто,
Працювати в Нацслужбі, не знала про існування такого органу. І, власне, зрозуміло, що не тільки іноземці і громадяни України, не всі про його існування розуміють. Але проблема така існує, існують звернення. Нещодавно від Мінсоцполітики, сьогодні, я так розумію, представника немає, але зверталися також до нас за вирішенням, за допомогою, з проханням допомогти у вирішенні проблем, в тому числі оформлення цих довгострокових віз для іноземців, сприяння в її оформленні. Тому тут я підтримую і наявність проблематики, і з точки зору комунікації, і з точки зору, можливо, тут є і наше недопрацювання як реалізатора державної політики в сфері розвитку волонтерської діяльності, над яким ми теж працюємо. Тому, власне, ми підтримуємо, що цей законопроект є необхідним, звичайно, з урахуванням всіх там певних моментів процедурних, про те, що пані Ольга, представниця міграційної служби, сказала, і, звичайно, з урахуванням безпекових моментів, можливо, хтось із представників правоохоронних органів. Більш сприятливих умов для діяльності волонтерів, тим більше, що це стосується іноземців, це люди, які приїжджають в Україну безкоштовно допомагати вирішувати певні проблеми.
На сьогодні громадяни Російської Федерації теж для посвідки мають отримати візу Д. Якщо ми зараз скасуємо візові вимоги для всіх, то це на них також пошириться. Тому я пропоную в законопроекті обов'язково писати, крім громадян Російської Федерації, я думаю, причини цього всім зрозумілі. І ще стосовно законопроекту. На мою думку, також невдала є назва цього законопроекту, тому що, по суті, цей законопроект стосується скасування візових вимог, а ніякого спрощеного порядку легалізації. Саме слово «легалізація», його доцільно уникати взагалі, особливо в назві і в тексті, тому що такого поняття, як сама легалізація, законодавство України не містить. Воно, якщо взагалі взяти, що це таке визначення, воно має трохи такий негативний відтінок. Тому що легалізація, це воно розуміється, як будто би легалізація нелегалів. Тобто, якщо особа нелегал, і тут їй надали право для якоїсь там законності, то воно містить такий негативний відтінок. І це взагалі недоцільно це слово використовувати. Долучалися до законопроекту, до опрацювання розробки законопроекту, який сьогодні нам презентували. Це вже його не перша редакція. Якщо говорити конкретно про цей законопроект, то ну, якщо ми в цілому його підтримуємо, то до тексту законопроекту я маю Певні зауваження. Я думаю, що це зараз не варто, ну, якщо хочете, я можу проговорити, але я думаю, що це не варто. Ми підготували це письмово, надамо на ЦЕДЕМ наші пропозиції, чому саме так потрібно написати. Ну, для того, щоб ми дотримувалися все-таки правил і нормопроектувальної техніки, і щоб була у нас чітке викладення норм, яке зрозуміє їх, що приведе до їх. І він хоче звернутися за отриманням посвідки, то процедура не є складною. Можливо, хтось не знає, то я нагадаю, що потрібно цьому іноземцю-волонтеру звернутися або до Державної міграційної служби, або до підрозділу ДП «Документ», або до ЦНАПу за його вибором, до будь-якого з цих організацій, і надати такі документи. Ну, візу Д для певних країн, паспорт, переклад паспорта засвідчений нотаріально, а також подання волонтерської організації, яка зареєстрована як волонтерська і інформація про яку розміщена на сайті Національної соціальної сервісної служби. Посвідка видається протягом 15 робочих днів. Що з цього складного, бачимо, що нічого, але чомусь виникають проблеми. Я почула про мовний бар'єр, звісно, що ця проблема існує, але тут хочу звернути увагу на два нюанси. Перший, наше чинне законодавство передбачає, що волонтер-іноземець не може бути сам по собі. У нього є приймаюча організація, організація, яка його тут запросила як волонтера і яка взяла на себе обов'язки приймаючої сторони стосовно цієї особи. Звісно, що це волонтерська організація українська, і там точно немає мовних проблем. Я не розумію, чому цей іноземець-волонтер не може ходити до державних органів з представником цієї волонтерської організації, яка в нього є приймаючою стороною, щоб уникнути більшості мовних проблем. Ви прекрасно розумієте, які в державних органах, особливо місцевих, заробітні плати. Говорити про те, що можуть нам туди найняти працівників, які будуть повністю володіти різними іноземними мовами, ну на сьогоднішній день це нереально. Якщо ви таких знаєте, хто знає іноземні мови і хоче працювати в Державній міграційній службі, то, будь ласка, звертайтесь, у нас повно вакансій, ми всіх працевлаштуємо.